Партії Валерія Залужного, Петра Порошенка та Андрія Білецького є лідерами серед українців на виборах до Верховної Ради в разі закінчення війни. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на дані опитування КМІС. На запитання, за яку політичну силу в разі закінчення війни готові голосувати українці, 19,9% громадян, які визначилися, віддали б голос за партію Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача ЗСУ, нині посла України у Великій Британії. На другому місці «Європейська солідарність» Петра Порошенка, яку готові підтримати 16,2% громадян. У трійці лідерів також політична сила «Третя штурмова бригада» бригадного генерала Андрія Білецького, який нині командує Третім армійським корпусом. За його політичну силу віддати голоси готові 11,9% респондента. Блок чинного президента Володимира Зеленського готові підтримати 11,3%. Підтримка цієї політичної сили протягом року знизилася. У рейтингу КМІС вона на четвертій сходинці. На п'ятому місці партія голови ГУР Кирила Буданова, яку підтримують 10,4%. Опитування проводилося з 26 листопада по 10 грудня.